Звітує районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей. Залишок коштів станом на двадцять п'яте лютого – сімдесят тисяч шістсот шістдесят одна гривня. Із двадцять п'ятого лютого до четвертого березня було зібрано двадцять сім тисяч п'ятсот двадцять сім гривень. До благодійної акції підтримки учасників АТО активно долучилися громада Української греко-католицької церкви Юрія Переможця із Німеччини дев'ять тисяч сто гривень, громада Української автокефальної православної церкви із села Гаї та Гаї Дідковецькі п'ять тисяч двісті гривень, Бродівська спеціалізована загальноосвітня школа номер два три тисячі гривень, Суховільська школа три тисячі гривень, Шнирівська загальноосвітня школа одна тисяча двадцять гривень, Центральна аптека номер сімдесят дев'ять сімсот гривень, громада села Заболотці сімсот тридцять п'ять гривень, приватний підприємець Биць дві тисячі гривень, приватний підприємець Гусь тисяча гривень і приватний підприємець Зробок, магазин «Формула» триста сімдесят дві гривні. Також до акції долучилися громадяни Пастущак тисяча гривень, Донченко двісті гривень, Смолінський сто гривень та Римар із Глушина сто гривень. Що було придбано за ці кошти і на що були витрачені гроші? На допомогу бійцю Титаренку, це від Бродівської другої спеціалізованої школи, три тисячі гривень. Допомога бійцю Барилку від Суховільської школи три тисячі гривень. Допомога Чорнобай від Римар сто гривень. Було закуплено тринадцять пар берців по сімсот гривень, на що загалом витрачено дев'ять тисяч сто гривень. Також куплено набір рожкових ключів в АТО, на що витрачено одна тисяча триста сімдесят дві гривні. І оплатили також за пересилку посилок для двох бійців сімдесят дев'ять та шістдесят п'ять гривень. Загалом витрачено шістнадцять тисяч сімсот шістнадцять гривень. Залишок коштів станом на четверте березня вісімдесят одна тисяча чотириста сімдесят дві гривні. Районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей дякує за благодійну та безкорисливу допомогу бродівчанину Желих за продукти харчування, громаді села Нем'яч за в'язані шкарпетки та Бродівському відділенні Укртелекому за теплі речі. Подяка також усім небайдужим громадянам, які долучаються до допомоги нашим хлопцям, що перебувають зараз на війні в зоні проведення антитерористичної операції.